Наталія Завгородня нині волонтерка сумської спільноти, яка допомагає армії, відповідає за облік і логістику того, що надходить від партнерів.
Військова тактична аптечка. Її нам прислали наші друзі з-за кордону, зі Сполучених Штатів. Волонтерська допомога від наших друзів. Комплектація тут, в принципі, стандартна. Маркер, тактичні ножниці, бандаж, турнікет типу кет, також допоміжні засоби.
До війни Наталія працювала фахівцем публічних закупівель Комунального фонду підтримки підприємництва Сумської обласної ради. Адже крім підтримки бізнесу, говорить Наталія, фонд займався і закупівлями робіт та товарів для ста двадцяти установ і організацій області.
двадцять четвертого лютого, коли все почалося, річ в тому, що від директора не було жодних вказівок, як працює фонд далі, в якому режимі, чи виходимо ми на роботу, чи працюємо як завжди, чи займаємося іншими справами. Тому вже починаючи з двадцять сьомого лютого я почала займатися безпосередньо волонтерською діяльністю. За цей час до другого квітня директор е, не виходив з нами на зв'язок. другого квітня він нам написав в робочому чаті в Viber повідомлення про те, що ми маємо написати заяви на відпустку за власний рахунок.
Своє рішення керівник комунального фонду їм не пояснив, говорить Наталія.
Ми відмовилися від цього, тому що це є прямим порушенням трудового законодавства. І сьомого квітня виходять накази про те, що чотири працівника із нашої команди виходять на простій. Я на простої з першого березня, а наказ вийшов сьомого квітня.
Наталія говорить, що була готова працювати дистанційно, але керівник фонду не взяв до уваги її слова. Максим Березін нині боєць добровольчого формування територіальної громади Сум. До нападу Росії працював у фонді юрисконсультом. Його самого накази керівника не торкнулися, але...
Ця вказівка не суперечить чинному законодавству, про що я повідомив своїх працівників фонду.
Максим говорить, що до другого квітня також нічого не чув про роботу керівника фонду.
Наш директор прийняв інше рішення. Він вирішив тимчасово призупинити трудові відносини з двома нашими працівниками. Перша – це дівчина, у неї також чоловік військовослужбовець, він вже не перший рік знаходиться в зоні бойових дій. Вона фахівець публічних закупівель. Тобто вона виїхала за кордон, тому що чоловік їй сказав, що там буде безпечніше. А друга жінка – це наш бухгалтер.
Людмила Буноас і є бухгалтер фонду. Говорить, що до п'ятнадцятого березня була в Україні. Потім з двома доньками виїхала до Німеччини, звідки продовжувала працювати дистанційно. За весь цей час з початку повномасштабної війни, говорить Людмила, керівник фонду цікавився тільки одним питанням.
Ми дуже багато надаємо консультацій для фізичних осіб-підприємців, які звертаються за тим, як працювати в даний час, але зовсім ніякої Рекомендаційного характеру чи наказів від нього не було, як ми будемо працювати. Просто про те, що відписуйтесь, як ви там живі, здорові і все. Єдині питання були про те, що коли буде нарахована заробітна плата і коли буде вона виплачена. Все. Більш ніяких питань стосовно робочого процесу, організації не було.
Максим Березін говорить, що керівник фонду сам скасував електронні ключі своїх підлеглих, щоб ті не змогли працювати дистанційно.
Дівчата написали, що вони можуть виконувати свої, е, ну, свою роботу, але він вирішив призупинити з ними трудові відносини. Замість цього він нам написав, що він бере двох людей, а саме свого товариша та другого бухгалтера. Директор почав писати, що нібито цифрові ключі вони за кордони не працюють, нібито вони працюють типу, у нас на території України. Але що виявилось насправді, ми перевірили цю інформацію через податкову. Наш директор просто видалив ключ нашого бухгалтера.
Наталія Завгородня говорить, що працівники фонду, яких таким чином усунули від роботи, написали листи про порушення своїх прав до облради, військової адміністрації та заяву про злочин до поліції. Речниця обласної ради Лілія Наумова телефоном відповіла, що вони розбираються в ситуації. Начальниця юридичного відділу обласної військової адміністрації Світлана Калайдова сказала.
Чи правомірно, чи неправомірно були видані ті чи інші накази, потрібно виходити із того, які були об'єктивні обставини. Чи дійсно не було потреби у забезпеченні цих публічних закупівель, це одна обставина. Якщо була потреба у забезпеченні публічних закупівель, але роботодавець доручив виконання це іншим особам, то це зовсім інша справа. Щоб з'ясувати, що мало місце, необхідно звернутися до органу управління, управління майном обласної ради.
Керівник комунального фонду Максим Лашутко на телефонні дзвінки не відповів. В офісі ми його не застали, як і нових працівників, яких він узяв на роботу. Але ми готові надати можливість Максиму Лашутко висловити свою позицію. На сайті фонду станом на перше травня єдине оголошення про збір коштів на потреби бійців територіальної оборони Сум, щоб зупинити російські танки, які йдуть на Київ. Коштів в оголошенні фонд просить перераховувати громадській спільноті, в якій волонтерить Наталія Завгородня.